Виконуємо номер тридцять п'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер тридцять п'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У прямокутному трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів, кут А дорівнює тридцять градусів. Знайдіть. Завдання перше А Б, якщо Б С дорівнює вісім дециметрів. Друге Б С, якщо А Б дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умови наших задач. Нам дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, кут А тридцять градусів. Потрібно знайти А Б гіпотенузу, якщо катет, що лежить проти кута тридцять градусів, вісім дециметрів. Пригадаємо властивість прямокутного трикутника. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тоді гіпотенуза буде в два рази більше за катет. Записуємо із властивості прямокутного трикутника А Б дорівнює два помножити на С Б. Це два множимо на вісім, буде шістнадцять дециметрів. Записуємо відповідь шістнадцять дециметрів. І переходимо до другої задачі. В другій задачі, навпаки, треба знайти катет, що лежить проти кута тридцять градусів. Знову ж, катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює гіпотенузи. Тепер уже за властивістю прямокутного трикутника трикутника С Б дорівнює одна друга А Б. І дорівнює одна друга помножити на вісімнадцять буде дев'ять сантиметрів. Записуємо відповідь дев'ять сантиметрів. Номер тридцять п'ять із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.